Панічна атака, гіпоталамічний чи симпатоадреналовий криз. Хтось починає за день чи за два відчувати, що буде приступ, частить серце, скаче тиск, на тлі нервів, пасмурної погоди, недосипу, багато кави. Приступ хто не мав, той не повірить, яке це сильне відчуття тривоги та страх смерті. Серце вискакує з грудей, людині дуже погано, страх від того, що не знає, чим він закінчиться і чи це не інфаркт. Бо може ставатися глибокої ночі, коли контролює вагус. Під час приступу не до медитації чи проб. Краще його не чекати. Триває він одну-дві хвилини. Після нього у вас збільшений діурез, відчуваєте повний сечовий, і трусить, холодно, тиск збільшений, а на другий день важка голова. Починаєте, коли починаєте відчувати тривогу, що починається тиск, зразу двадцять-тридцять капель валокордину під язик і пів таблетки двадцять міліграмів анаприліна під язик, відкрити вікно і ходити, щоб випалився адреналін. Зазвичай такі приступи були у когось з батьків, але з віком пройшли. Важливо не спутати з інфарктом, коли є сильні болі в серці, та з порушенням ритму, зробити кардіограму, а найближчими днями поставити на добу холтер, щоб подивитися, що з ритмом вночі, чи нема міграції. Пропити між приступами курсом біфрен по одній капсулі два рази на день два тижні, ізірел по одній капсулі два рази на день теж курсом два тижні, і бета-блокатори, четвертинку небілета і регулювати дозу по тиску. Ваш лікар-невролог та кардіолог, коли відчуваєте нервозність чи перенервували, щоб зняти напруженість, виходьте на вулицю і по годині ходіть швидким темпом і пройде. Приймайте на роботі чи в сім'ї на свою адресу тільки позитив. Зичу міцного здоров'я.